Чи існує якась книга, що всебічно розвиває Боже звернення до людства? Держслужба статистики опублікувала дані про кількість населення України. Станом на перше січня дві тисячі тринадцятого року в країні проживає сорок п'ять з половиною мільйонів населення. Тобто це майже на шість з половиною мільйонів менше, ніж двадцять років тому. Що сталося? Чи в роки незалежності України був голод, мор чи війна? Ні, Бог милував. А чому ж тоді так стрімко скорочується кількість населення? Певно, частину цього числа складають міграційні процеси, а решта? Чимало людей з нетерпінням чекають пенсії. Проте, наприклад, тривалість життя чоловіків в Україні складає у середньому лише шістдесят два роки, що на даний час дорівнює пенсійному віку. Коли важкий гострий респіраторний синдром, який відомий акронімом SARS, атипічна пневмонія, позбавила у світі життя на початку другого тисячоліття понад вісімсот осіб, то чимало держав вводили карантин щодо таких країн, і санітарно-епідеміологічні санкції були. Я не кажу, що це не є виправданим, але існують масові вбивці нації, і чимало зацікавлених осіб роблять вигляд, ніби нічого не відбувається. Хто ці вбивці? Ми маємо знати їх імена.
Так промовляє Біблія. Живий Христос – ось відповідь на усі ваші сподівання й потреби. Триває серія тем «Секрети справжнього щастя». Ми продовжуємо тему «Таємниці щасливого довголіття», друга частина. Автор та ведучий програми Ігор Каращук.
двадцятого травня дві тисячі дванадцятого року у британський госпіталь терміново доставили пацієнтку з небезпечно високим рівнем алкоголю в крові. У теперішній час хіба це сенсація, скаже хтось. Але їй було, цій пацієнтці, лише шість років. Побачивши це, лікарі жахнулися і спочатку подумали, що дівчинка випадково отруїлась. Але ні. З'ясувалося, що дитя просто надто багато випило алкоголю.
Як маляті вдалося так сильно пристраститися до випивки? Невідомо. Таке дитя не перше у практиці лікарів. За кілька років через руки лікарів пройшли майже дві сотні дітей, що пристрастились до алкоголю. Серед них навіть був дев'ятирічний хлопчик з алкогольною залежністю критичної стадії. Уявляєте? Вбивця нації – це алкоголь. На перший погляд, серед алкогольних напоїв вино виглядає найневинніше. Що про це говорить Біблія? Прочитаємо разом. Вино то насмішник, напій п'янкий, галасун, і кожен, хто блудить у ньому, немудрий. Тобто Святе Письмо стверджує про те, що алкогольні напої насміхаються з людини. І це правда, навіть професор та академік під дією алкоголю втрачає розум і веде себе неадекватно. Сміється над речами, котрі не викликали би і посмішку на тверезий розум. Я раджу вам прослухати відеолекції відомого професора Володимира Георгійовича Жданова, православної людини та вченого, де він з медичної точки зору торкається багатьох важливих питань, котрі зараз замовчуються. Та повернемося до Святої Біблії. Що Новий Завіт говорить про алкогольне сп'яніння? Хіба ви не знаєте, що неправедні не вспадкують Божого царства? Не обманюйте себе ні розпусники, ні ідоляни, ні перелюбники, ні блудодійники, ні мужоложники, ні злодії, ні користолюбці, ні п'яниці, ні злоріки, ні хижаки царства Божого не вспадкують вони. У переліку з людьми легкої поведінки, гомосексуалістами, грабіжниками та злодіями стоять і п'яниці. Але дехто може сказати, ми ж не алкоголіки, ми помірно вживаємо. Реклама переконала нас у міфі, що існує безпечна доза алкоголю. У дві тисячі шостому році мій син приніс зі школи нову книгу предмету «Основи здоров'я» для шостого класу. І там для наших дітей пишуть те, що мали би знати і дорослі. Наприклад, що немає безпечної дози алкоголю, що навіть найменша доза вбиває мозкові клітини, що лише повне стримання від алкоголю є вирішенням проблеми алкоголізму. То невже у нас подвійні стандарти? Звично ми читаємо казки для дітей, а реальні історії для дорослих. Але з алкоголем вийшло навпаки. Казки дісталися дорослим. Бо й справді, що таке зловживання алкоголем шкодить вашому здоров'ю? Чому не вживання? Хто визначив цю безпечну дозу? Помірне вживання – це скільки? сто грамів, двісті чи літр?
Слово, вжите в Святому Письмі, в перше Коринтян шостому розділі «метюсос», означає того, хто сп'янілий, того, хто напився, просто п'яний. Тут не написано той, хто п'є щодня, чи той, хто випиває по два літри, а той, хто сп'янів. Скільки потрібно для того, щоб людина сп'яніла? Запитайте про це на посту ДАІ. Чому вони не дозволяють сідати за кермо людині, що випила лише сто грамів? Фахівці твердять, що навіть випитих п'ятдесят грамів викликає складність оцінити швидкість руху зустрічного транспорту, очі повільніше реагують і переключаються на різні типи освітлення, гірше сприймають червоне світло, виникає розслаблення, переоцінка своїх можливостей, звужується кут зору і водій перестає нормально бачити праворуч і ліворуч, невірно оцінює відстань. І ця небезпека існує не тільки, коли ми за кермом авто. Алкоголь значно підвищує ризик раку. Як стверджують експерти з питань алкозалежності, якщо щодня випивати п'ятдесят грамів чистого спирту чи сто грамів горілки, то ризик утворення злоякісних пухлин у ротовій порожнині, горлі, стравоході зростає в три рази. Експерти підкреслюють, що зелений змій руйнує увесь організм. У зону ураження потрапляють не тільки ротова порожнина і стравохід, але також нервова система, шлунок, тонкий кишківник, печінка, серце, порушується обмін речовин, кровообіг і паралізується імунна система. За даними ВООЗ, із причин, пов'язаних з вживанням алкоголю, у світі щорічно вмирають близько двох з половиною мільйонів осіб. В організації відзначають, що від вживання спиртного гине більше людей, ніж від захворювання снідом, туберкульозу й воєн. Найвищий рівень смертності в результаті вживання алкоголю зафіксований в Росії та країнах Ес Ен Де. Там із цим пов'язана кожна п'ята смерть. Як говориться в доповіді Всесвітньої організації охорони здоров'я, вживання спиртного приводить до шістдесяти типів різних захворювань і травм. Серед найпоширеніших – цироз печінки, який стається у дев'яноста випадках зі ста з причини алкоголю. Відбувається отруєння, епілепсія, численні види раку, а також дорожньо-транспортні випадки з вини п'яних водіїв.
На жаль, близько семи мільйонів українців не здатні тверезо дивитись на світ. Така кількість алкоголіків забезпечила Україні місце в п'ятірці найбільш питущих держав світу. Та найтрагічніше те, що молодь сьогодні сповідує філософію YOLO. Це акронім фрази «You only live once». Ти живеш тільки один раз. Станом на дві тисячі дванадцятий рік, за даними Міністерства молоді та спорту, алкоголь вживають шістдесят вісім відсотків українських хлопців і шістдесят чотири відсотки дівчат. Дві третини. тринадцять відсотків молоді вживають так звані легкі наркотики. За різними експертними оцінками, близько вісімдесят відсотків наркозалежних – це молоді люди віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років. На жаль, близько шістдесят відсотків дітей в Україні пробують алкоголь із рук батьків. Юні українці підсаджуються рекламою на пиво й так звану слабоалкоголку. Гамбринізм, або іншими словами, пивний алкоголізм. Одна з найпоширеніших хвороб молодих людей двадцять першого століття. Цією формою алкоголізму страждають у чотири рази більше людей, ніж іншими формами. Літра пива середньої міцності тотожна ста двадцяти п'яти грамам горілки. Пивний алкоголізм більш підступний, твердять вчені, ніж навіть горілчаний. Розвивається він непомітно і відразу переходить у важку форму. Пиво, як і будь-який алкоголь, впливає на серцево-судинну систему, органи травлення, нервову систему, процеси метаболізму. Різниця лише у швидкості прояву ураження тієї або іншої системи чи органу. За даними ВООЗ, рівень споживання алкоголю в Україні є одним з найвищих у світі і становить близько двадцяти літрів абсолютного спирту на душу населення в рік. Для деградації нації достатньо на рік лише дванадцяти літрів на душу населення. Ви ще дивуєтесь, куди поділися шість мільйонів українців і чому багато чоловіків не доживають до пенсії? У Біблії є опис наслідків від вживання алкоголю. Прочитаємо разом. У кого виття, у кого стогін, у кого сварки, у кого горе, у кого рани без причини, у кого очі багрові, у тих, котрі довго сидять за вином, котрі приходять шукати вина присмаченого. Не дивися на вино, коли воно червоніє, як воно іскриться в чаші, як воно приваблює легко. Потім воно вкусить, мов гадина, і вжалить, як змія.
Очі твої будуть дивитися на чужих дружин, і серце твоє озветься розпустою, і ти будеш, мов сплячий посеред моря, як сплячий на вершечку щогли. І скажеш: били мене, мені не було боляче, штовхали мене, я не відчував. Коли прокинуся, знову буду шукати того ж таки. Вчитайтеся уважно в цей богонатхненний текст, і ви побачите опис семи речей і семи наслідків алкоголізму. Соціальні результати – горе, сімейні трагедії, сварки, фізичні наслідки – це рани без причини, червоні очі, втрата больових відчуттів, привабливість вина і його підступність приваблює, але опісля кусає, як гадюка, вприскуючи отруту. Ослаблення моральних цінностей, тяга до чужих жінок, розпусні думки, ризик розлучення. Розумова дезорієнтація у просторі, немов сплю на щоглі. Хронічна залежність, коли все одно після такого страхіття встану і буду шукати того самого. Як точно Біблія описує згубні наслідки алкоголю у всіх сферах. Як мовиться у нашому прислів'ї, спочатку чарка вигнала розум з голови, потім жінку з хати, а потім дивується, чому не всі вдома. Крім фізичної шкоди, є ще одна серйозна причина для занепокоєння. У нашому мозку налічується біля тридцяти мільярдів клітин, значна частина яких гине при вживанні алкоголю. Навіть при найменшій дозі алкоголю гинуть тисячі мозкових клітин. Тобто з кожною чаркою відбувається все більша деградація особи. Особливо уражаються ті ділянки мозку, що відповідають за вольові рішення. Ось чому алкоголік клянеться вранці, що випив востаннє, а на обід іде знову за пляшкою. Етиловий спирт, що накопичується в мозку внаслідок вживання навіть невеликої дози алкоголю, руйнує кору головного мозку. Еритроцити, замість того, щоб відштовхуватись, вони склеюються. І з часом відбувається закупорка клітин головного мозку, вони голодують і відмирають. Ця закупорка сприяє тому, що у людей, котрі вживають алкоголь, колір обличчя та носа спочатку червоний, а потім і синій. Тому хронічний алкоголік – це не той, хто валяється в канаві, а хто не може прожити і без п'ятдесяти грамів кілька днів. Арістотель писав, що п'янство – це добровільне божевілля. Боже вілля. Людина, котра вільна від Бога.
Ми, як християни, розуміємо, що боротьба між Богом та сатаною відбувається саме за нашу свідомість та розум. Ви не можете бути духовною особистістю, п'ючи алкоголь. Ви не можете повноцінно молитися в стані сп'яніння. Ви не можете тверезо міркувати про духовні речі та досліджувати Біблію після вживання алкоголю. І найголовніше, ми ослаблюємо себе у вольових рішеннях, бо алкоголь намагається нівелювати те добре, про що ми знаємо, але внаслідок сп'яніння стаємо безсилі виконати Божу волю. Він паралізує волю і робить людину рабом, затуманює розум, отруюючи увесь організм. Тому алкоголь фізично депресант, хімічно він є отрутою, соціально спричиняє злочини, економічно призводить до банкрутства і духовно алкоголь є вбивцею. Недавно лікарі на підставі багаторічних лабораторних досліджень опублікували список продуктів, які найбільш усього шкідливі для людського здоров'я. Усі ці продукти, щоб уникнути проблем зі здоров'ям, рекомендується повністю виключити з раціону. Першим у списку стоїть алкоголь. Користі від калорій алкоголю, підтверджують лікарі, жодної, а ось шкоди він може заподіяти багато. Тому найкраще рішення християнина – це жодної краплі цієї отрути в моєму організмі. Англійський драматург шістнадцятого століття Бенджамін Джонсон писав: «У чарці туга шукає полегшення, малодушність хоробрості, нерішучість впевненості, смуток радощів, а знаходять лише загибель. Не дозвольте своїй душі загинути». Дещо хотілося би сказати і про іншого вбивцю. У літературі можна прочитати такий вислів: «Не пали в постелі, бо попіл, який доведеться підмітати, може виявитись твоїм власним». Але чи небезпечно палити лише в постелі? Першими дію тютюну зазнали на собі аборигени Нового світу в п'ятнадцятому столітті. Тютюн курили заради задоволення, для дезінфекції. Вони навіть ним, здається, лікували головний біль, застуду, позбувалися втоми. Його використовували навіть в якості анестезії. Коли тютюн завезли в Європу, його стали вважати панацеєю і нагороджували епітетами «свята трава», «божественні ліки». А в Індії вважали тютюн корисним для зубів, що привело до появи тютюнової зубної пасти.
Сьогодні також дехто притримується подібних міфів, але завдяки науковим відкриттям людство в загальному змінило точку зору на тютюн. Станом на дві тисячі дванадцятий рік у світі налічувалось один мільярд триста мільйонів курців, тобто майже кожний шостий. Вдумайтеся у ці страшні дані. Щорічно тютюн вбиває п'ять мільйонів осіб. Це два таких мегаполіси, як Київ, вимирають на рік не від інфекцій, а від добровільного, проплаченого з кишені курця самогубства. Внаслідок глобального дослідження, проведеного ВООЗ та Всесвітнім банком, з тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року по двотисячний рік за п'ятдесят років тютюн знищив у світі понад шістдесят два мільйони осіб. А за двадцяте століття загинуло понад сто мільйонів людей. Тобто вимерло дві таких країни, як наша Україна. Дяка Богові. В Україні спромоглися заборонити рекламу тютюну, але, на жаль, уже втягнуті у цю залежність близько десяти мільйонів українців. Крім того, як поглянути в майбутнє, то у нас лише за офіційними даними палять сорок п'ять відсотків юнаків і тридцять п'ять відсотків дівчат. Тільки в дві тисячі дванадцятому році від наслідків куріння померло більше ста тисяч осіб. Тобто кожних п'ять хвилин в Україні помирає людина від наслідків паління. А за останніх десять років померло понад один мільйон. А ми запитуємо, куди поділися українці. В авторитетному науковому медичному виданні Journal of Clinical Investigation, тобто журнал клінічного дослідження, у січневому випуску дві тисячі третього року написано, цитую, «Нікотин викликає у людини звикання до куріння і є шкідливим для серця. Однак у цигарках є ще шістдесят речовин, що можуть стати причиною ракової пухлини. Біохіміки стверджують, що нікотин створює сприятливі умови для руйнівної діяльності в організмі ракових клітин. У тютюні присутні речовини, які руйнують генетичну структуру клітин. У нормі пошкоджені клітини повинні самознищуватись. Якщо вони цього не роблять, то на їх місці виникає ракова пухлина. Як показали дослідження, проведені вченими Національного інституту раку США, нікотин активізує ферменти, які заважають клітинам самознищуватись.
Кінець цитати. Коли в смолу, що виникає при курінні в лабораторії, намазали на шкіру щура, через певний час виникнув рак шкіри. Якщо це відбулося з товстою шкірою щура, то що твориться у ніжних тканинах легенів людини? Те, що крапля нікотину вбиває коня, загальновідомо. А як вбиває тютюн людину? Середньостатистичний курець викурює п'ятнадцять цигарок на день. У типовій сигареті міститься вісім-дев'ять міліграмів нікотину. І з кожною викуреною сигаретою курець реально отримує один-два міліграма. Інший нікотин згорає або залишається в недокурку. За даними державних центрів контролю і попередження захворювань США, середньостатистичний курець живе на тринадцять-чотирнадцять років менше некурящого. Тобто кожна викурена сигарета суттєво зменшує тривалість життя курця. Існує гіркий жарт курців про те, що вони мають дві переваги. По-перше, курців ніколи не обкрадають злодії, і вони ніколи не старіють. Чому, запитують? Їх не обкрадають, бо вони цілу ніч кашляють. А злодій боїться увійти туди, де люди не сплять. І вони не старіють тому, що до старості просто не доживають. У порівнянні з некурящими, ті, хто тривалий час палить, у тринадцять разів частіше ризикує захворіти на стенокардію, у дванадцять разів їх розбиває інфаркт, у десять разів підвищується ризик виразки шлунка. Якщо ви курите, замисліться над тим, що рак горла у вісімдесяти п'яти відсотків стається через куріння, а рак легенів у дев'яноста п'яти відсотках зі ста. Якщо вагітна жінка курить, то збільшує у два рази небезпеку передчасних родів чи викидня. До цього переліку можна додати розсіяний склероз, різні форми раку, емфізему, астму. Особливо страшно за підлітків та молодь, котрим змальовують могутнього ковбоя, який досягнув дечого в житті, бо палив цигарки. Ці маркетологічні атаки на несформовану підсвідомість підлітка сприяють думкам. І ти можеш стати таким успішним, якщо будеш курити. Використовується психологічний прийом приєднання до щастя. Бо поряд з цигарками сяюча людина, шикарне авто, квартира, гарна дівчина. Відомий французький письменник ХХ століття Жорж Сіменон писав: «Спочатку починаєш курити, щоб довести, що ти справжній мужчина, а потім намагаєшся кинути палити, щоб довести, що ти справжній мужик». У рекламі не показується зворотня картина куріння.
При тривалому вживанні тютюн викликає одну з найсильніших залежностей серед відомих наркотичних засобів. Ви можете заперечити, а при чому тут наркотики? Марку Твену належить відомий вислів: «Кинути палити легко, я це робив багато разів». Чи знаєте ви про те, що згідно з результатами національного репрезентативного опитування з паління, проведеного в Україні в двотисячному році серед населення старше п'ятнадцяти років, шістдесят п'ять відсотків бажали б кинути палити, а шістдесят відсотків навіть пробували це робити, але зазнали невдачі. Чому? На це відповість співробітник Українського наукового дослідного інституту соціальної та судової психіатрії і наркології Міністерства здоров'я України, доктор медичних наук, професор Олег Чабан. Цитую. «Куріння мало чим відрізняється від наркоманії. Інакше чому люди, котрі знають про шкідливість тютюну, не можуть відмовитись від паління? Бо не можуть впоратись зі шкідливою звичкою». Якщо сьогодні моє звернення слухають ті, хто курить, то звертаюсь безпосередньо до вас. Сьогодні кинути палити легше, ніж завтра. Саме кинути курити, а не зменшити кількість цигарок чи курити легкі цигарки. Усі ми захоплюємося великими героями та завойовниками, але Біблія стверджує, хто панує над собою, кращий від завойовника міста. Можливо, ви пробували і розумієте, що самі не в змозі це зробити. Вам потрібен помічник. Я раджу вам того, хто знає, як отримувати перемогу над будь-яким гріхом і бажає вам щасливого повноцінного життя. Тому перший крок – просіть перемоги у Бога. Скажіть йому саме зараз: я бажаю, Господи, подолати цю звичку, що мене вбиває. Увійди в моє серце та здобудь перемогу в мені. Та вірте, що ви її вже отримали. Поставте собі це за головну мету. Другий крок. Не готуйте собі поразку. Не залишайте запасних шляхів, уникайте товариства та обходьте місця, де палять чи продають цигарки. Не тримайте цигарки у кишені чи у квартирі. Не кажіть «я не зможу», скажіть словами Біблії «я все можу в тому, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі». І нарешті третій крок – моліться та приєднайтесь до групи. Наша церква адвентистів сьомого дня пропонує вам практичний п'ятиденний курс «Дихайте вільно», завдяки якому у групах тих, хто бажає позбутись шкідливої звички, безліч людей отримали перемогу над тютюновою залежністю. Зробимо висновок. Ви можете не лише продовжити тривалість вашого життя, але й покращити його глибину та ширину. Пам'ятайте, щастям не може називатись те, що приводить до нещастя, або коли я не вирішую проблему, а втікаю від неї.
Ми деколи схильні засуджувати самогубців, бо сам Бог сказав у шостій заповіді «не вбивай». Замисліться, яка різниця здійснити миттєво самогубство чи повільне через шкідливі звички? Не будемо в числі тих, хто вбиває себе, а станемо переможцями з Богом і в Богові. Чи не бажаєте ви розпочати переможне життя негайно зараз, коли ми будемо молитися з вами і за вас? Дорогий наш Творець, можливо, серед глядачів є люди, що страждають від алкогольної та тютюнової залежності. Вони пробували звільнитись самотужки, але все намарно. Ми знаємо, що лише в Тобі, Господи, перемога та сила. Прошу Тебе, торкнися їхньої душі та серця, дай їм змогу з цієї миті оголосити війну всьому, що вбиває нас та скорочує життя, і розпочати переможну ходу до Твого царства. Бо просимо в ім'я того, хто став переможцем на Голгофському хресті, в ім'я Христа Ісуса. Амінь. Ось і настав час прощатись. Але пам'ятайте, не хлібом одним буде жити людина, але кожним словом, що походить з вуст Божих.